Доброго дня. Сьогодні у нас в редакції гості. Це Ігор Сергійович Мельник, директор товариства «ІнвестТеплоЦентр», голова спілки ветеранів в Афганістані та учасників бойових дій Мамедов Вагіф, також Дзенік Сергій, юрист, Матюра Іван, фінансовий директор товариства «ІнвестТеплоЦентр», і Олександр Кучер, це регіональний директор товариства «ІнвестТеплоЦентр» у Козятині. Ну, Ігор Сергійович, може, ви розповісте, в чому взагалі, звідки ви, <laughs> в чому проблема, чому ми прибули до Козятина сьогодні такою делегацією?
Ну, ми вже не перший рік займаємось постачанням теплової енергії в соціальній сфері. Це садочки, школи, лікарні, прокуратура, суд, всім бюджетним сферам діяльності. Постачаємо теплову енергію. І займаємося цим вже не перший рік і намагаємося надавати послугу якісно, відповідно до чинного законодавства, і встановлений, скажімо так, і порядок, і вартості, ті, що у нас затверджені. Ну, займаємось не перший рік, але коли змінилась влада в місті Козятині, а саме змінився мер міста, ну, скажімо, він почав протидіяти нам і заважати працювати надалі. На сьогоднішній день ми узнали з сайту міської ради, що будуть розглядатися деякі питання стосовно зміни теплопостачальної компанії. Нас ніхто про це не повідомляв і незрозуміла обставини, і незрозуміли причини, чому міняють компанію, до якої немає ні претензій, ні нарікань, і її зараз хочуть змінити. Ну, ми зустрічалися особисто з Олександром Дмитровичем, на що він ніяких пояснень не дав. От, і все, на сьогоднішній день така.
Ви прибули спеціально на сесію?
Сьогодні ми приїхали на сесію, тому що в порядку денному стояло питання щодо закінчення опалювального сезону. І підсумки підводили, і на 2016-2017 рік підготовка до опалювального сезону. Також нас не запросили, не повідомили, хоча ми рахуємо, що ми одні в місті Козятин поставляємо цю послугу і повинні були звернутися і запитати, які регламентні роботи будуть, і внести їх в порядок підготовки, і як порадитися, звісно, і порадитися, як пройшла у нас, як пройшов опалювальний сезон.
Є процедура яка, так?
Тому ніхто не повідомив, ми самі дізналися і вирішили приїхати і донести до громади саме ті питання, які вже болючі. Скажімо, нас не повідомляють, нас хочуть змінити нашу компанію.
Не зрозуміло, з яких причин. Ну, думали, що може одну із цих причин ми почуємо на сесії. Ну, на жаль, нам навіть і слово, добре, що депутати попросили, то нам надали там 5 хвилин. Ну, за 5 хвилин, розумієте, видати інформацію, яка йде, роками йде, напрацьовується, це, ну, звичайно, що не вистачить. Тому після цього почалась перепалка, мер мене почав обривати, сказав, що я вам слово дав, більш не надаю, от, і визиваю поліцію.
Мгм. І як результат?
Тому, ну, приїхала поліція, я дав пояснення, і все. Ну,
Мгм. А з юридичної точки зору, як можна розцінити такі дії?
Дивіться, питання <clears throat> тут більше не юридичне, є юридична складова, але більше, скажімо так, політична і особисто корислива мета про цих дій проти нас і саме чинного мера. Воно заключається в тому, що мер хоче змінити все-таки теплопостачальну компанію і змінити не на якомусь конкурсі, не на яку, ну, тобто оголосити, а змінити саме на ту теплопостачальну компанію, на яку він інтереси якої він представляв раніше, як будучи ще депутатом і юристом на договірних засадах. А саме компанія «Центральні теплові мережі». Дана компанія, засновником їх є Бублик, ні, директором є Бублик Дмитро Олександрович, а засновниками є батьки.
батьки.
Тепер проводимо паралель теплопостачальна компанія «Енергозбереження», там також директором є Бублик, засновниками батьки, ТК «Енергозбереження». От саме тут ТК «Енергозбереження» і представляв інтереси, і, скажімо так, доволі, можна сказати, я так розумію, не на громадських засадах, а доволі на якісь економічно вигідні для себе інтереси представляв пан Пузир дану компанію. Тому, напевно, склалися якісь такі відносини, що пану Пузирю необхідно зараз завести цю компанію замість нас, тобто нас видворити на це. Але є проблема юридичного характеру саме. Є майно, на яким тут виробляється теплова енергія на котловому обладнанні. Це теплове котлове обладнання знаходиться у нашій власності. І є рішення суду, декілька судових процесів було, і останнє рішення суду, також апеляційного Рівненського апеляційного господарського суду, де підтвердило, що ТК «Енергозбереження» не надало доказів і не довело, що це є їхня власність. Крім того, там ще інші моменти юридичні виписані в даному рішенню. А саме там можна трактувати, що підробка документів ТК «Енергозбереження» підробила документи і подала в суд, бо вони оригінали не надали, тільки копії. От, можна стверджувати, я точніше, на свою думку, на мою думку, тут йде мова про те, що заводячи дану компанію, чинний мер буде вчинить корупційне діяння. А саме тут буде конфлікт інтересів, що відповідно до закону про запобігання корупції карається ну, карається відповідно до адміністративного кодексу України.
А яку можна дати оцінку депутатському корпусу Козятинському? Вони підтримали вас? Ну, яка позиція взагалі? Яка атмосфера?
Мені здається, депутатський корпус розділився на дві частини. Перша – це частина, яка сугубо підтримує мера з огляду не на що. Друга частина більш така, як можна сказати, яка орієнтується не на якогось мера посаду, а орієнтується на громаду свою, своїх виборців.
Своїх виборців. Це молодь, в основному молоді.
І яка саме оця частина друга, вона фактично ну, випросила мера, щоб дали нам тільки слово за наш, фактично довести до депутатів <clears throat> нашу роботу, ну, скажімо так, бо ніхто ж не доводив до депутатів, тобто випросили, надали нам слово, тому можна сказати, що депутатський корпус має дві складові. Одна свідома.
Зрозуміло. Ну, ось як регіональний директор Олександр Кучер, можливо, ви скажете, можливо, до вас були якісь претензії, які пред'являлись протягом цього часу, і тому, можливо, міська рада вирішила змінити все-таки компанію надавача послуг.
Ні, претензій не було ніяких до опалювального сезону взагалі.
Мгм.
Тобто все було у відповідності до законодавства. Там, де була та проблема, яка була сьогодні озвучена керівником ЖКХ Малащуком Євгеном, то їх попереджали, що в них є внутрішні проблеми. То не наші проблеми.
Ну, скажімо так, одне із правил, ми швидко реагуємо на всі наші проблеми і знаючи те, що ну, змінився, скажімо, мер, і при першій розмові він сказав, що я все-таки буду контролювати, ну, ми не проти.
Мгм. Зрозуміло.
Це його право контролювати нашу послугу. Кожен раз при будь-якій внутрішній проблемі, які навіть не стосуються нас, десь порив по трасі, у них мережі.